Uh, we're going to the following speaker, that is Anton Dovnayuk.
Е, Даємо слово наступному спікеру Антону Довганюку.
Uh, Anton is working for Fresh Forward and he knows everything about strawberries.
Антон працює на компанію Fresh.
So, and he will give his uh, presentation.
Антон працює на компанію Fresh Forward
Thank you.
і розкаже трошки нам про суницю.
Доброго дня. Е, Отже, сезон суниці е, двадцять двадцять три, виробництво, сорти, тенденції. Е, в- Декілька слів про фірму Fresh Forward. Е, Вона працює вже багато років. Основний напрямок діяльності – це селекційна програма е, суниці. У нас п'ятнадцять сортів і яблунь. Яблук с- десь сім сортів. Е, Сама е, селекційна програма, вона вийшла з фірми, така була Plant Research при аграрному університеті міста Вагенінген, Нідерланди. А потім вона вже сформувалась в окрему е, селекційну програму. І зараз його учасниками є чотири провідних голландських питомника і безпосередньо всемірно відомий е, університет міста Вагенінген. Отже, чим ми займаємося? Е, Виведення сортів, селекція, е, дослідження, реєстрація, підтримки в різних країнах світу, просування та захист нових сортів. Е, Для сорт... Для України ми можемо зараз запропонувати е, три ранніх сорта: це надранній твіст, Алегро Румба, середній Верді Соната і е, пізній Джайв, Каденза, ну і ще там сальса є такий сорт. Е, Чи був сезон, сезон суниці вдалим? Е, в- Відносно. Тобто сам факт, що він відбувся, вже, вже хорошо. Е, Якщо з зими вийшли х- рослини не- досить непогано, весна була холодна, дощова, і ранні сорти е, постраждали від підмерзань на десь п'ятнадцять-двадцять відсотків. Е, е, Ще одна була хар- е, характерна черта цього сезону, що якщо в дві двадцять другому році було е, замало опадів і на пізні сорта вже не хватало е, води для поливу, в двадцять третьому, в цьому році було аж занадто, і тому е, сорти пізні, такі як Флоренс, е, там Азія, вони сильно постраждали від е, захворювань плодових гнилей. Е, с- найкраще, на думку експертів і на мою, ви, е, витримав цю е, не, важ-, важкий сезон сорт Румба, ранній сорт. Е, ціни. Е, ціна за сто гривень е, дуже швидко опустилась до шістдесяти, і, в принципі, на хорошу ягоду не падали нижче сорока гривень за кілограм з поля, тому від євро до євро п'ятдесят за а, перший клас ягоди ми можемо сказати, що в таких пределах а, була ціна е, е, в цей сезон. Е, як правило, основна, основна маса йшла на свіжий ринок, але іноді переробщики давали і більшу ціну, коли був е, у них е, попит, коли був, був е, у них клієнт для, на заморозку.
Е, І ще одна, е, один такий виклик був цього року – це логістика для експортерів. Е, Якщо минулого року ми е, дуже спокійно, так скажемо, возили свіжо охолоджену чи заморожену ягоду, то сезон почався з того, що е, Польща, в принципі, заборонила будь-який експорт, потім вона, вроді би, дозволила експорт ягід, але е, машини стояли деколи до одного тижня на границі, тому що всі документи, які ми надавали по залишкам пестицидів і важких металів, вони не приймали, вони робили свої аналізи, і п'ять-сім днів машина мусила стояти. Якщо це свіжоохолоджена ягода, то, звичайно, це с- вже е, впливало на якість. Е, По, по врожайності. Е, Цей рік був менш врожайний. Е, Тобто в середньому можна вважати, якщо це, ну, не основні сорта, з ким я, з яким я працював, е, працюю переважно. Е, Тобто середня врожайність у нас шістнадцять, е, це іменно професійне господарство, да? Е, Того року була десь двадцять шість. Е, Допустим, Ханей навіть збільшив чуть-чуть е, урожайність до двадцяти тонн. Вайбрант зменшив, е, все-таки були у нього проблеми з, з плодовими гнилями і підмерзанням. Е, Зенга Зінгана через е, оцю дощову погоду люди так і не змогли її е, нормально в, ну, при- привести до в, е, в порядок. І Флоренс пострадав найбільше, е, тому що от цей сорт оказався саме такий вразливий до погоди. Садити його все-таки треба було, е, треба його трошки ширше, на двадцять п'ять сантиметрів він, е, ну, вже, його садити треба на тридцять сантиметрів. Румба також показала непоганий результат, але це іменно е, класні професійні господарства. Це вже другий рік е, посадка, другий, третій рік посадка. Всього в Україні зібрали десь порядка п'ятдесят тисяч тонн е, суниці. Е, це якщо ми в довоєнні роки збирали шістдесят тонн, шістдесят тисяч тонн, то есть, ну, вражаюче, це один із, наверное, найгірших по е, всього валовому збору е, років. Е, дещо про модель, модель продажу. Е, звичайно, у нас у всіх є е, бажання продати е, ягоду найкраще, по кращій ціні, найбільше. З цим стикаються в всіх країнах, і в Європі зараз все більше і більше популярності приобретає така модель від е, торгівельної мережі, від супермаркета до розсадника і до селекціонера. Е, до речі, цю ідею цієї моделі по постачанню, ланцюжку постачання, була е, ну, запроваджена чи е, предложена нашою фірмою. І от в такої сіті дуже великої голландської, як Альберт Хайн, е, зараз продаються яблука і десь один сорт е, полуниці. Значить, контрактує на майбутнє е, супермаркет обсяги е, певного сорту, певної кількості. Е, фермер уже по цю е, замовлення супермаркета замовляє розсаду, і е, вже сам розсадник е, замовляє в, в селекційній програмі чи в інституті оздоровлення кількість маточного, да, матеріалу. Тобто це, ця модель планує, дозволяє краще планувати роботу і заощаджувати ресурси. One moment. Отже, по садивному матеріалу. Як ми бачимо, сам садивний матеріал, він не дешевий. І зараз все, все, всі, всі роблять для того, щоб його заощаджувати ресурси і його вирощувати ту кількість того сорту, яку потрібно. Якщо ми йдемо зверху, да, то есть у нас на, на самому верху це буде вихідний матеріал, Candidate Plant, він коштує десь до двадцяти п'яти євро. Потім йде до, йде до базовий, базовий, ну це маточні матеріали, і е, сертифікований, тобто шістнадцять-вісімнадцять центів, е, ну, від п'ятнадцяти до двадцяти, скажімо так, е, який має сплатити е, фермер для того, щоб посадити собі е, саджанці на ягоду. Отже, чому е, голландський саджанець е, не дешевий? Е, це ж так просто, да, взяти вус, відокремити його, пересадити і от тобі саджанець. Е, все дуже складно. По-перше, ваш саджанець має бути сертифікований. Для сертифікації ви маєте е, мати оцю схему е, виробництва. Це однорічна схема. Е, якщо раніше ми, е, розсадники голландські починали своє виробництво з е, таких фумігантів, стерилізаторів, як метам калія, метам натрія, зараз вони заборонені, і тому вихід або гірчиця на зелене добриво, або чорнобривці, які ви тут бачили, як е, средство для, е, від нематод. Далі йде підготовка ґрунту, підготовка рядків, тому що вони садять дуже рано. Соответственно, утримання плантації, розвиток вусів, розеток, викопка. І далі починається вже холодний і вологий ланцюжок. Тобто вся розсада, яка потім йде з викопки, вона має бути, якщо не охолоджена, то хоча б зволожена. Отже, вона зволожується в вологому вигляді, не в мокрому, вологому вигляді, вона сортується. Потім вона йде в плант сауну. На цьому етапі, і ми раніше, коли я займався розсадництвом, ми використовували хімію, такі препарати, як мірпан. І зараз це і заборонено, і з всіх точок зору вже люди відмовляються. Тобто, замість цього, для того, щоб убезпечити або боротьбі з грибковими захворюваннями під час зберігання, використовують термообробку, тобто кладуть у спеціальну камеру, яка піднімає температуру до сорока градусів, знижує, потім ще. І таким, таким чином розсада е, виходить чиста, нібито її обробили е, хімією. Е, Зберігання в холодильнику, і після цього вже у нас кінцевий споживач фермер. Але між цим у нас є такий момент, як роялті. Значить, роялті – це така абстрактна, але іноді не дуже приємна річ для некоторих, яка е, е, смисл в тому, щоб сплатити певні, певну винагороду селекціонеру за сорт, який він винайшов. Е, це в Голландії составляє десь від півтори до двох центів за саджанець. Да, це не дешево, но, але селекціонер завдяки цьому роялті зможе продовжити свою селекційну роботу і винаходити нові сорти, найкращі згідно нових викликів і кліматичних і так тощо. До нас недавно попало в руки таке цікаве дослідження, яке проводилось в Канаді у дві тисячі двадцять першому році. В чому є суть? У дві тисячі п'ятнадцятому році канадський уряд і влада вирішили привести до відповідності місцеве законодавство в плані прав інтелектуальної власності, захисту прав інтелектуальної власності до міжнародних стандартів, тобто до стандартів УПОВ. І протягом в дві тисячі двадцять першому році вже самі селекціонери і фермери замовили дослідження, щоб подивитись, наскільки вплинуло оце зміцнення цих прав інтелектуальної власності до економічних показників і, і, і тощо. І висновок звіту був е, наступний. Тобто ці поправки до закону збільшили економічні показники, причому збільшили значно. Покращився інвестиційний клімат в, в країні і в аграрний сектор е, е, як, ну, більш, більшій степені. Е, канадські фермери отримали більший доступ до е, провідних сортів, завдяки, завдяки чому вони змогли е, збільшити експорт продукції і покращилась канадська селекція сортів. І е, да, ну, от тут цифри, які я ви, е, привожу. Допустим, ми беремо, якщо наші суниці, черешні, яблука і овочеву групу, то почти всі, крім от яблук, це валове виробництво трошки впало, але так всі, всі показники збільшились. А особливо, допустим, якщо ми беремо суницю, черешню, збільшився, збільшився експорт. Ну, експорт, як правило, да, в, в країну таку, як Сполучені Штати. Але це вже говорить про те, що е, оці зміцнення прав інтелектуальної власності, е, вони, да, додають нам трошки е, роботи документальної, е, деколи розсада буває трошки дорожча, але е, загалом це, е, це покращує е, економічні показники. І е, так само ці зміни до закону е, нашому, да, які в, вступили в дію десятого червня, вони мають всі, е, у нас мають бути всі е, можливості, всі е, Передумови для того, щоб у нас була ситуація не гірша, ніж, ніж в Канаді. Сорти Fresh Forward. У нас тут от чотири сорти ми посадили. Ранній, середньоранній, пізній і надпізній. І е, я тут ще один взяв сорт е, Allegro. Да, і ми, от я зробив таку табличку, які, е, по якій ми бачимо, ми можемо подивитися характеристики сорту і середній бал. Тобто у мене вийшло, що е, найкращі, найкращі бали у, сор, у середнього раннього сорту Верді чотири чотири, у надпізнього Кадензи чотири чотири. Е, друге, це Твіст надранній е, і Алегро. І в кінці це чотири бали отрим, отримав сорт двадцять один тридцять два, у нього немає ще назви. Це пізній сорт, такий, ну, по срокам такий, як Флоренс. Отже, по цій табличці, да, можна, вона така досить об'єктивна, але, звичайно, що у вас може бути інші, інші показники, якщо ви будете випробовувати ці сорти. Декілька слів про, про, про сорти. Отже, сорт Алегро. У нас його немає тут на демонстраційній ділянці, але він досить цікавий сорт. Він, якщо його порівнюємо, будемо порівнювати з румбу, яку ви знаєте, напевно, то це більш потужна рослина, вона більш, там більше вегетативної маси, тому садити її треба на, не на чотири на метр, а десь три, три на метр погони. Ягоди яскраві, довгі квітконоси. Тобто нам е, потрібно буде е, висока гряда для того, щоб квітконоси не падали в міжряддя і не, не гнили. У нього досить велика стійкість проти кореневих гнилій, е, тому, е, в принципі, їй без, безрадність, на якому ґрунті е, ну, її садити, тобто немає таких вимог до, до якості ґрунту. І що, е, да. І що у нас е, саме е, цікаве, що квітки розташовані під листям, тобто це додатковий захист від весняних, від нічних приморозків. Е, ну, от так він виглядає сорт. Е, Твіст – це надранній сорт, він у нас є тут. Е, він тут е, ви бачите, да? Тверда, тверда ягода і високий брікс. Е, хорошо відривається хвостик, тобто для, для переробщиків. І Верді, який підходить також для органіки. Хто займається органічною, органічним виробництвом, має звернути увагу, відкритий кущ, бачите, ягоду дуже легко збирати, особливо з, з учетом дорого, дорожчання робочої сили. Можемо сказати, що цей сорт е, дуже вартий уваги. І підсумки, тобто заробляти в плодоягідному секторі у нас стає важчим через війну, кліматичні зміни, логістику. Для отримання сорт, для отримання результатів нам треба е, придбати якісний матеріал і того сорту, універсального сорту, який ви виберете.
Нам треба, в Україні потрібний місцевий сертифікований розсадник суниці для збалансування між попитом і, і пропозицією. І е, головна тенденція на майбутнє – це сталість агропромислового виробництва і все, все, що з цим пов'язано. Тут і біозахист, і зменшення негативного впливу на природу, е, підтримання якості ґрунту, органічне виробництво. І е, в майбутньому, е, от і в Голландії, і в інших країнах, і в нашій також, вже йде е, зростання ролі держави в підтримці. І, ну, як мені кажуть мої колеги з Голландії, що перевага, коли будуть давати дотації чи якісь гранти, буде даватися іменно тим, тим підприємствам, які відповідають принципам агростал, сталого агропромислового виробництва. В принципі, це все.
Are there uh, any questions?
Є питання до Антона по суниці?
Яким, яким, яким препаратом обробляють е, ягоди перед е, заморожуванням?
Перед заморозкою чим ягоди обробляють?
Перед замороженням обробляють, обробляють саджанці. Саджанці. Або я...
А там написано обробка перед зберіганням. Об, там написано обробка ягід перед зберіганням.
Саджанці. Ні, ягід ні, я саджанців.
Перед тим, як саджанці ложать в холодильник, їх обробляють, не ягоди.
Да. Їх обробляють, раніше обробляли хімію, зараз е, термообробка.
Все, я понял.
Тобто,
Спасибо, спасибо.